Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер дев'ятнадцять. Хід білих, білі мають виграти. Подумайте. Ну тут у нас дві тури проти ферзя. Як виграти? Ось якби тура за шість могла перескочити так туру і на а вісім, буде мат. Ну, ідея виграшу перша — це те, що чорному королю якось дати мат. Виграш ускладнює чорний ферзь. Якщо хід чорних, то, звичайно, чорні загрожують дати вічний шах. Ну, давайте спробуємо неправильні ходи. Наприклад, тура а вісім шах, ще тура дала шах, тура а шість шах. І, звичайно, король ось він не походить на п'яту горизонталь. Там лінійний удар буде. Король йде на сьому горизонталь і білі виграти не можуть. Ну, можна спробувати такі шахи по шостій горизонталі. Ну, це нічого не дає. От просто король вже нападає на туру. Ну, білим потрібно тури захистити, хід чорних, ось може бути вічний шах. Ну, як це розв'язати? Дуже по-простому, як я це розв'язав. Ну, оскільки чорні загрожують давати вічний шах, потрібно зробити так, щоб вони цього не зробили вічного шаху. І правильний хід тура аш сім. Ну і все, чорні вічний шах не дадуть, тура поб'є ферзя. Так, білі поставили туру під бій. Чому? Ферзь аш сім, буде тура а вісім. Чорний король змушений йти на сьому горизонталь, лінійний удар, ще й король він був далеко від ферзя, він не встигав його захистити, і все. Однією турою білі мат можуть поставити. Тобто бити туру не можна. Ферзя взагалі мало ходів. Білі ж подвійний удар створили, дві загрози. Це ось чорний ферзь під боєм і також тура а вісім мат. Тому в чорних єдиний хід, щоб захиститись від двох цих загроз, це ферзь де п'ять. Ферзь забирає поле а вісім. Ну, знову хід білих, хто ще не розв'язав, подумайте, як білі тут виграють. Ну, зараз виграти вже набагато легше. Ну, все одно білі грають тура а вісім. Майже мат. Ферзь має бити. Заманили ферзя на восьму лінію, лінійний удар і виграли. Ось така от задача на лінійний удар. Дуже гарний перший хід турою. Ну, а далі якось чорні не грають, буде лінійний удар і виграш ферзя. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.